Іринкіни казки. Пригоди шахового солдата Пєшкіна. Розділ чотирнадцятий. Про старого зв'язківця павука Лапонога. Павук Лапоніг був знаменитим зв'язківцем-телеграфістом. Кущ малини, на якому він жив, вважався головним відділенням зв'язку. Високі гілки слугували антенами, і від них тягнулися дроти в усі кінці садка, на телеграфні стовпи і в будинки. На Лапонога день і ніч працювали павуки-монтери, додаючи все нові й нові дроти. Павутиння монтери не економили, воно їм діставалося дарма, адже вони тягнули його просто зі свого нутра. Усе робили, як то кажуть, на живу нитку, за останнім словом павучої техніки. А техніка була така складна, що простачки-мухи, нічого не тямлячи в ній, раз у раз потрапляли в пастку. Варто було мусі у найдальшій підстанції потрапити в тенета і зазищати, як сигнал по павутинню вмить діставався центрального куща, і Лапоніг поспішав до своєї жертви. Мав він свої підстанції і в нудних людських оселях, де мухи гасали цілими зграями. Особлива лінія тягнулася до кухні, де мешкав приятель павука кіт Васько. Тут у кутку висіло старе радіо. Воно давно вийшло з ладу і геть уже було оплетене павутинням. Звідси й надходили важливі сигнали від Лапонога до Васька і назад. Сьогодні Лапоніг зранку був не в гуморі. Товста зелена муха, яку він заманював цілісіньку годину, порвала його найкращий дріт і полетіла геть. Щоправда, ця муха за декілька хвилин потрапила на стрічку-ліпучку, що розгойдувалася на вікні. Одначе туди Лапоніг не наважився лізти, бо й сам міг загинути. Липучки стали серйозними суперниками павука, і це теж вкрай дратувало його. Коли кіт Васько приволік мишоловку зі своїм бранцем до куща малини, Лапоніг саме лагодив свої зіпсовані дроти. Він так розлютився, що навіть не відповів на вітання старого друга, тільки прошипів. Ходиш, як той лінюх, та пісні співаєш.
Я не лінюх, образився Васько. Сидів би, склавши лапи, не мав би такої здобичі. І якої ж здобичі? Так і не зиркнувши на кота, запитав павук Лапоніг. А ти не полінуйся і подивись. А ти підійди ближче. Еге, нема більше клопоту, як у твоєму павутинні плутатися. Я вже давненько не мав такої здобичі, гордо муркнув кіт. Лапоніг з'їхав на павутинці додолу. Ой, звіроньки добрі! Вигукнув він, побачивши мишоловку. Та це ж Пижик! Вгадав, відповів Васько. Нічогенько ти його упакував. Ну що ж, чудова здобич. Влаштуємо бенкет. Ну-ну, перебив Васько. Який моторний. Ти спершу зароби. Заробити? Здивувався павук. А що я маю робити? Так, дрібниці, махнув лапою Васько, вмощуючись на мишоловці. Сиди та охороняй цю клітку, поки я повернуся. У пташеняти тут чимало друзів. Так і чекай, прибіжать і визволять. Ну, коли таке було, щоб від мене, лапонога, хто-небудь накивав п'ятами? Насупився павук, але одразу згадав зелену муху, яка нещодавно втекла від нього. А це бачили усі сусіди. І закахикав. <clears throat> Не турбуйся, я його найміцнішим павутинням обкручу. І тут таки почав оплутувати мишоловку з пижиком. Стій і ні мурмур, ясно? А я піду, у мене там деякі важливі справи. Знаємо, злодюжко, твої справи, подумав павук Лапоніг. Але вголос сказав: Щасти тобі. Васько погладив лапою мишоловку, оглянув її, чи в надійному місці стоїть, і чкурнув у кухню шукати якийсь інструмент, щоб відкрити мишоловку.